Наталія та Анжеліка навчаються на другому курсі коледжу мистецтв. Вони були ведучими вечора.
Сьогодні на нашому вечорі буде відбуватися, можна сказати, ну, ми будемо вшановувати пам'ять загиблих в бої під Крутами.
Юнаків, які захищали утворення нової молодої української держави.
Да.
Ми згадаємо історію трохи і спробуємо проникнути в ці події. Адже є, вони були в таких роках, як ми,
Дівчата кажуть, що дуже важливо пам'ятати про подвиг, який здійснили їхні однолітки, адже билися на станції Крути п'ятнадцяти-сімнадцятирічні юнаки.
Ну, їх героїзм полягає в тому, що їх було всього лише триста, а більшовицька армія була п'ятитисячною. Вони знали, що ну,
що не переможуть це, але вони хотіли е, змити ганьбу крові своєї.
їхню державу, да.
Вони хотіли не оборонити Київ, а хотіли, щоб не здатися без бою, вони хотіли просто захистити, е, показати, що український народ просто так не здається.
Пані Ярослава взялася за організацію вечору пам'яті. Відзначає, в коледжі подібні заходи відбуваються часто, останній стосувався Дня Соборності.
В сьогоднішньому вечорі здебільшого будуть брати участь це ведучі студенти другого бібліотечного курсу, а також інших спеціальностей. Це також хор коледжу буде брати участь і викладачі та студенти з інших спеціальностей музичних.
Бій під Крутами відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Командиром у Полтаві був з України.
Війська Української Центральної Ради затримали на декілька днів просування більшовицьких загонів на Київ.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року студентський курінь виступив проти більшовицьких частин в напрямку станції Бахмач.